Зараз ми автоматично просто роздамо. Да, це називається рішення прийнято з коліна. Так. Друге, я тоді ставлю пропозицію щодо збільшення депутатам грошей на допомогу малозабезпеченим людям. Да? Бюджет зменшується, а депутатам збільшуємо. Добре. Беркут Сергій Григорович, будь ласка. Включений мікрофон.
Депутат Беркут, фракція «Батьківщина». У мене пропозиція. Так же само залишити зараз 15 тисяч на депутата. Остальні хай будуть в турботі, і комісія хай определяє і надає допомогу.
Так, Андрій Петрович. Король Андрій Петрович, включіть мікрофон.
Заява від фракції «Опозиційний блок». Ми офіційно відмовляємося від додаткових коштів на збільшення бюджетів депутатів.
Так, збільшити. Все. Я ставлю пропозицію Джегура Геннадія Васильовича на голосування. Збільшити так, депутатські фонди, да, збільшити депутатські фонди, да, депутатам. Ставлю на голосування. За 18, проти 5, утримались 9, не голосувало 2. Рішення не прийнято. Покажіть поіменно.